Усміхнися ліворуч, усміхнися праворуч. Уперед створювати наш шедевр. Фазана, тобі знадобиться пластилін восьми кольорів: коричневий, світло-коричневий, помаранчевий, блакитний, білий, червоний, жовтий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус долонями. Молодець! Тіло готове. Зліпи плямочки. Візьми коричневий пластилін і скачай 9 маленьких кульок. Молодець! Плямочки готові. Час робити шию. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім зроби заглиблення пальчиком. Молодець! Шия готова. Настав час зробити голову. Візьми блакитний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску долонями. Клас! Голова готова! А тепер роби основу для очей. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Сплющ її пальчиком. Вітаю! Основа для очей готова. Зроби-но дзьоб. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Клас! Дзьоб готовий. Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Розумака, зіниці готові. А тепер роби крила. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Сплющ їх руками. Розумака, крила готові. Настав час зробити пір'я. Візьми помаранчевий пластилін і скачай шість маленьких кульок. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Сплющ пір'я пальчиком. Розумака, пір'я готове.
А тепер роби хвіст. Візьми коричневий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску руками. І притисни пальчиком. Клас! Хвіст готовий. Зроби-но пір'я хвоста. Візьми помаранчевий пластилін і скачай три середні кульки. Скачай їх у морквинки долонями. Клас! Пір'я готове. Молодець! Так гарно вийшло. Чудовий фазан. Зробімо ще одну фігурку.
Думаю, мене можна відправляти на виставку. Це точно призове місце.